Наступила чарівниця осінь, вся природа готується до зими. Білочки запасають горішки, грибочки, їжачок несе яблучка, а наші матусі консервують помідорчики та огірочки. Ось і ми з вами сьогодні, дітки, зробимо консервовані помідорчики та огірочки. Ось і ми, дітки, сьогодні з вами будемо робити консервацію. Законсервуємо помідорчик та огірочок. А для початку давайте їх по черзі розглянемо. Подивіться уважно на помідорчик. Якої він форми? Давайте разом з вами вирішимо. Помідорчик круглої форми. Він гладенький, такий. А якого ж він кольору? Помідорчик червоного кольору. Добре, діти. А що це в мене таке? Так, це огірок. Подивіться уважно, якої форми огірок. Подивіться, огірок овальної форми. Він видовжений. Якого кольору огірок? Так, вірно, він зеленого кольору. А подивіться, діти, що я заготовила сьогодні для нашої аплікації. Ось, діти, дивіться, що я приготувала для нашої аплікації. Ось така фігурка. Хто пам'ятає, як вона називається? Так, це квадрат. Для чого він нам знадобиться? Подумайте. Для помідорчика ми будемо зрізати кути і виготовляти круглі помідорчики. Ось іще фігура. Як вона називається? Так, прямокутник. З нього ми будемо вирізати що? Вірно, огірочки. А ще я заготувала ось таку баночку і кришечку, якою ми будемо консервувати наші овочі. А ще нам знадобиться клей, пензлик та серветка. Щоб почати нашу аплікацію виготовляти, треба підготувати ручки. Але ж це наші головні помічники. Ми їх притиснемо, зігріємо, постукаємо, потрясемо, і ось вони готові до роботи. Тепер будемо наклеювати нашу баночку. Беремо пензлик, умочуємо його в клей і від себе починаючи намазуємо баночку.
Розміщуємо нашу баночку на аркуші паперу і серветкою рівненько приглажуємо її, притискаючи кругом, щоб вона приклеїлася рівненько. Починаємо вирізати наші помідорчики. Зрізаємо кінь, краї квадрату, заокруглюючи. Ножиці тримаємо вниз металевими кінцями, аби не пошкодити себе. Зрізаємо куточки, повертаючи помідорчик наш. І ось він такий кругленький і гарненький у нас вийшов. Ось який помідорчик. Так само зрізаємо куточки у наших прямокутників і вирізаємо огірочки. Тепер починаємо розміщувати наші овочі у баночці. Помідорчик, огірочок, ще помідорчик, ще огірочок і ще один помідорчик. Давайте подвинемо так овочі, щоб всі влізли в нашу баночку. Ось так ми розмістили, а ще, діти, кришечкою закрили. Ось як ми будемо наклеювати. Тож приступаємо. Ось, дітки, і ми сьогодні з вами законсервували овочі на зиму. Виготовте свої баночки чарівні і надішліть мені. Я буду дуже-дуже чекати.